Тоже женщина там за 40.
Не, я тут самая старая, я уже выяснила. Мне уже люди сказали, что я рекордсменка. Антиквариат.
Вы не старые, вы...
Я не старая, я опытная. <laughs> Я настоянная, понимаешь? Настоянная на жизни.
Ну да. Что вы здесь ищете?
Я гоняю этих самых орков, коллаборантов, сепаров, прощупываю их. И указываю нужный курс, куда бежать.
Мгм. То есть за кораблем.
Да, красавчик.
То есть определенного тоже, ну, нету там, да? То есть это не муж, не любовник, просто общение.
Ні, ти знаєш, інколи попадаю на наших чоловіків українських, вони мене теж з пристрастям допитують. Інколи я розігрую, що я там дійсно шукаю чоловіка. Ну, мені треба просто розвеселити мій чат, бо я веду стрім в Тіктоці, я збираю нашим хлопцям на необхідну амуніцію, тому і трошки розважальний такий голосовий чат у мене буває.
Мгм.
Так що, от бачиш, я тобі все розказала за 2 хвилини.
Ну, таки нормально. Мы же за этим здесь, чтобы пообщаться.
Да. І ще тримаємо інформаційний фронт, тому що ми його програємо вже 30 років, треба нам його повертати і тут тримати. Бо наших людей дуже легко ввести в оману, дуже вони, їм потрібна, коротше, підтримка.
Ну, они ж не привыкли анализировать и искать информацию из разных источников, что-то сопоставлять.
Ти про кого говориш?
Даже про наших людей, вот почему они так легко поддаются на...
Да, легко поддаются на любую информацию. Там порохоботы закинули, там оркодроты закинули, понимаешь, и они уже в панике, уже в шоке.
Да, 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 да.
Все пропало, все пропало. А ми їм тут трошечки поясняємо, що наші продвигаються потихеньку, але йдуть. Потрібно їх підтримувати, вірити, і все буде добре.
Боже, какая умница и адекватная. Ну, <laughs> один минус. Ну, чего вы не на соседней улице?
Приїжджай. Приїжджай, зустріну. <laughs> Кошмарик, привіт. Тебе не пустять, прифронтове місто, тут тільки по прописці. Кошмарик, я тебя завтра жду. Давай. Ладно, сонечко, тихої ночки тобі. Допомагай ЗСУ обов'язково.
Взаимно. Я чем могу, поверьте.
Умнічка, молодець. Слава Україні.
Героям слава. Мирной ночи.
Добраніч.